Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо отримання сертифіката S S L для сайта за допомогою популярного центру сертифікації GoGetSSL. Для того, щоб отримати сертифікат, нам знадобиться декілька інструментів. Ну, по-перше, це сам сайт GoGetSSL, це доступ до почти, до якої прив'язаний наш домен, а також е, доступ е, до S S L сертифікатів нашого хостингу. І так, приступимо. Ну, перше за все, нам необхідно війти або створити новий аккаунт у панелі GoGetSSL. В мене він створений, тому я просто його відкрию. Ось такий у нас екран панелі інструментів GoGetSSL. Нас цікавить саме ця перша вкладка Dashboard, в якій ми можемо створити новий запит, новий рахунок на отримання сертифікату. Для цього нам необхідно натиснути New Order. Тут ми можемо обрати серед списку сертифікатів, який нам потрібний, і натиснути відповідну кнопку для його замовлення. Ну, для демонстрації ми з вами оберемо сертифікат безкоштовний, який діє дев'яносто діб, це Trial S S L, який видається саме центром GoGetSSL. Натискаємо Order. Нам пропонують обрати тип продукта. Нас цікавить саме S S L сертифікат, період дії, тобто його тип обрано вже. І ми бачимо, що коштувати він у нас буде нуль доларів за три місяці. І переходимо до наступного кроку. На наступному третьому кроці у нас це процедура оплати. В нашому випадку вона порожня, тому що безкоштовний сертифікат, і натискаємо Complete Order. На наступному кроці ми ще з вами не створили сертифікат. Ми можемо перейти до списку сертифікатів, і тут ми побачимо, що у нас є один з сертифікатів, який некомплектний, тобто він не завершений його отримання. І натискаємо кнопку View. Переходимо ми до сертифіката, бачимо відразу повідомлення про те, що наш сертифікат не закінчене, не завершене його створення.
Ми переходимо на вкладку Generate Certificate, тобто створення. На цій вкладці ми можемо обрати тип сертифікату, тобто це новий заказ, або в нашого домена вже був раніше замовлений сертифікат, термін дії якого спливає. У цьому випадку ми можемо обрати Renew, відповідно, ті декілька днів, які у нас залишилися до завершення сертифіката, будуть додані до нашого терміну дії. Тут ми повинні з вами встановити C S R-запит на створення сертифіката. Як створити цей C S R-запит? Його можна створити за допомогою онлайн-генератора C S R-запитів. Ми для цього відкриємо його в додатковому вікні. Ось він. І тут ми повинні заповнити форму для того, щоб створити запит. Ну, перше, що ми заповнюємо, це у нас ім'я домену, на якому розташований наш сайт і для якого ми потребуємо сертифікат. Наступні поля тут, я думаю, зрозумілі. Це організація, департамент цієї організації. Якщо вони нам невідомі, ми можемо вказати там, що їх немає, none. Це місто, скажімо там Н А, департамент Н А, місто Харків, регіон Харків. Оберіть країну, де розташований наш сайт, обрали Україна, і вкажіть e-mail, на який ми бажаємо отримати дані сертифікату. Ну, вкажемо ось такий e-mail admin mail п'ять крапка com. І натискаємо «Згенерувати C S R». C S R-запит згенерований. На що хочу звернути увагу, тут у нас є дві частини. Це саме запит на отримання сертифікату і приватний ключ до сертифікату, який ми отримаємо. Тому не потрібно закривати це вікно до кінця реєстрації, тому що на останньому етапі саме ось цей приватний ключ нам буде необхідний. І так, ми копіюємо запит, копіюємо його разом з заголовками та з кінцівкою. Переходимо у попереднє вікно і вставляємо сюди цей запит. Ось він вставився. Наступне у нас вже обрано за нас тип шифрування S H A двісті п'ятдесят шість. Натискаємо Validate C S R. На цьому кроці ми повинні підтвердити, що вказаний нами домен належить саме нам. Підтвердити це можна декількома способами: або за допомогою e-mail, або за допомогою створення спеціального запису у D N S, або за допомогою додавання відповідних записів на сторінки нашого сайту за мовами H T T P або H T T P S. Ми оберемо запит підтвердження за допомогою e-mail. Для цього ми клацнемо, і за замовченням нам пропонується декілька адрес. Ці адреси сайт GoGetSSL він сформував сам, як найбільш популярні і які використовуються в різних доменах. Бачите, тут Postmaster, Webmaster, Hostmaster, адміністратор, адмін. Або можна натиснути кнопку WHOIS, і, відповідно, сайт GoGetSSL звернеться до реєстратора нашого домена для того, щоб отримати електронну адресу реєстратора з даних WHOIS. Це буде можливо в тому випадку, якщо у вас не закрито відображення цих e-mail. Ну, в нашому випадку я створив спеціально ось таку почту admin mail п'ять крапка com для того, щоб у нас не було проблем і не потрібно було виконувати додаткові кроки. На наступному кроці ми натискаємо Next Step. До того, як ми підтвердимо наш домен, ми повинні заповнити цілу низку полів щодо адміністратора, тобто тієї людини, яка керує цим доменом. Це ім'я, прізвище, e-mail, телефон, job title, тобто містер, місіс, город, поштовий код, регіон, знов таки адреса, ім'я організації і, відповідно, країна. Після заповнення цих даних ми, відповідно, у нас вже обрано, погоджуємося ми чи ні з ліцензією, і після цього натискаємо кнопку Complete Generation. Наступним кроком у нас є підтвердження нашого домена. Тобто для цього ми заходимо в нашу пошту, натискаємо "Оновити", бачимо, що нас, нам прийшло, прийшов лист від GoGetSSL щодо підтвердження, що домен mail п'ять крапка com належить саме нам. Для цього нам потрібно виконати декілька кроків. Перше — це скопіювати ось цей код, validation код, натиснути кнопку Confirm Validation, тобто підтвердити. І у вікні, що відкриється, ми повинні саме цей код і вставити. Тобто на частині два валідації ми вставляємо цей код і натискаємо кнопку Next. Ми підтвердили, що цей домен належить нам. Можемо закрити це вікно і очікувати, пройде деякий час, поки буде отримано підтвердження через реєстратора, що цей домен належить нам. Після цього на вказану нами поштову адресу ми отримуємо сертифікати, які будемо встановлювати. Лист з сертифікатами виглядає наступним чином. В верхній частині ми бачимо сам сертифікат. Ну, в верхній частині, тобто ми бачимо дані про сертифікат, потім ми бачимо сам сертифікат, і далі ми бачимо ланцюжок сертифікатів від центра сертифікації. Для того, щоб встановити сертифікат, ми переходимо на панель хостинга в наші S S L сертифікати і кажемо, що бажаємо додати новий сертифікат, і вказуємо, що ми бажаємо додати існуючий сертифікат. Далі вказуємо ім'я домена і далі заповнюємо три поля. Перше поле — це S S L сертифікат, тобто це саме ось цей сертифікат разом з заголовком та з кінцівкою. Вставляємо його сюди. Наступне поле — це ключ S S L сертифіката. Ми повертаємось ось в це вікно, яке ми з вами не зачинили на першому кроці, і беремо звідси приватний ключ, копіюємо його і вставляємо у панель хостинга. І після цього ми повинні вставити ланцюжок сертифікатів, який також ми отримали поштою. Ось він. І Копіюємо його, вставляємо сюди. Все, ми зробили наш сертифікат, тобто вставили його в панель хостинга і натискаємо "Завершити". Ось він створився. Ми можемо обрати попередній сертифікат, натиснути кнопку "Замінити". Він його автоматично знайшов, натиснули ОК, і все, цей сертифікат активовано, ось він активований і він працює. І попередній сертифікат ми можемо видалити. Тобто, таким чином ми з вами створили новий сертифікат для нашого сайту. Можемо перейти на сайт, хоча він і не працює, ми з вами можемо перевірити тепер інформацію про сертифікат. Ось ми його бачимо, що цей сертифікат створений сьогодні, тридцятого вересня, діє до двадцять дев'ятого грудня на три місяці. Організація, що видала, це Центр сертифікації GoGetSSL. Ну і також тут бачимо інші дані про сертифікат, алгоритм, розмір ключа і таке інше.